Грищенко Софія. Тарас Григорович Шевченко. Мені тринадцяти минало. Мені тринадцяти минало. Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені таке було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. І вже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чи то так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, боже небо голубе, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, на мої ягнята. Обернувся я на, ха- на хати. Нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь собі вибирала. Та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у цім раю? Умер би, оручи на ниві, нічого в світі не знав, не був в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.